Вітаю вас всіх, любі друзі, мир Божий вам. Ось і тепер осінь нас наступила. Пора урожаю, приношення плоду. І ми бачимо, що на нашій картинці є живі квіти, осінні квіти, вони теж живі. Вони радують наше око. Тому, любі друзі, Бог сьогодні від нас чекає плоду. Написано: створіть гідний плід покаяння, Бог хоче, щоб всі люди покаялись. Тому я пропоную молитву покаяння. Моліться разом зі мною. Господи Ісусе, я дякую Тобі, що Ти вмер на хресті за мої гріхи. Я відкриваю Тобі своє серце і приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя. Увійди в моє життя, опануй моїм життям і зроби мене людиною, якою Ти хочеш мене бачити. Амінь. Коли ви щиро помолились, то Бог почув вашу молитву, і ви тепер є дитиною Божою. Тому спілкуйтесь з Богом, спілкуйтесь з людьми, які вірять в Богу. Читайте Слово Боже, і Бог вас поблагословить нехай. Амінь.